Друзі, всім привіт! Всіх вітаю. Ми приїхали на рибалку на нову водойму. Ось такий ставочок ми знайшли. Дуже красиво тут, але так, скорше всього, для відпочинку більше, як для рибалки. Але є ось там рибаки. Видно, сплять, ми приїхали ранку. Удочки. Є якась покльовка там на одній удочці, щось там. Так що йдемо пробувати сьогодні рибалити, може, і завтра. Я одійду. Так, озерце не, ставок невеликий. Ми йдемо попробувати на... Кажуть, що є судак тут. Поки там місце нам освободять. Так що ми попробуємо. Я на воблера. Так. Я так поняв, судака тут небагато. Ну, кажуть, що є. Ставочок такий красивий. Головне, щоб ще риба була. Я так поняв, тут більше для відпочинку зроблено. Удочки, коротше, ми вже розклали. У нас що? Покльовка на що, судачок? Є? А. Якраз хотів зробити прикормку. Удар зійшов. Класно. Ага.
Браво.
Супер. Так що є судак. Угу. Да. А я йду. Так. Сьогодні я буду кормити пелетсом. Вода досить прохолодна, дам трошки аміно.
І такий пелець. Залиємо стравбері, салмо і коноплю. Все. Я сьогодні буду лише пелеца. Можливо, трошки булів додам. Так, і додам коноплі. Така в мене конопла. Така в нас буде суміш: конопля, пелець і пару штучок болів. Сугубо так, для крупнячка. Може, буде там серйозна риба, хотіти поїсти. Це йду викидаю в одну точку і будемо закидувати. Так, що в нас у такій рибалці основне? Розкласти удочки і закормити. А так все по стандарту. Так що удочки розкладені, родпод теж. І тепер головне десь на ту березу аж там закормити треба. З того боку є коряга від берези вліво. І ближе до лісу теж коряга. Метрів 20 від берега. Що, кормимо? Так. Один у нас зацеп уже був. Цю кидаємо теж туди до берези на хот демона. Так, все. Чекаємо покльовки. Ні? Удочки закинуті. Ні, то моє. Щось тут. Та щоб покльовка була.
У мене, ну, такий двушка. Двохкіловка. Клюнув на що? Ну, на попапчик. Файно за губу, за нижню, як усе як положено. Ну, нормальний. Карпухін. Красунчик. Якраз красива риба. Зараз ми його у садочок. О, розкапчав. Хай живе до ранку. Ось такий у нас ранок на рибалці. Туман. Прохолодно досить вже. Вночі було дві покльовки. Зловив одного карпика десь на 2 кілограма. І друг зловив судака. Карпик, судак непоганий.
Це непоганий.
Що, непоганий карпик? Ні? І все. По рибі все. Видно, тут на цьому озері риби не дуже багато, але щось є. Окунь є, туди прокльовує, судак і карпики. Вроді кажуть, є непогані екземпляри. Ну, правда, до десятки, до десятки. Але щось не клює. Ну, видно, вже і холодно. Досить холодно. Вдень було тепло, але так ніч уже дуже холодна. Ну, одного вдалося зловити. Це теж результат. І карп взяв на вафтерс слива. Все, вроді по рибалці слабенько, але все рівно. Я дуже радий, що пішов на карпа, трошки покидав.
Нічого, ще, можливо, буде тепло, ще разочок сюди прискочимо на одну ніч половити карпа. Ну, і якось так. Друзі, всім дякую і всім пока.